Сидить трійня в животі у матері. Один каже: коли я виросту, я стану водопровідником. Тут так сиро і неприємно. Другий каже: а коли я виросту, я стану електриком. Тут так темно і незатишно. Третій: а коли я виросту, я стану детективом. І нарешті дізнаюся, хто сюди постійно свій ніс пхає. Літній чоловік повертається додому і, захекавшись, каже дружині: дорога, ти тільки подумай, все те, що ми раніше вважали оргазмом, насправді виявилося бронхіальною астмою та стенокардією. Працюємо для того, щоб було що їсти. Їмо для того, щоб було сили працювати. Розводняк якийсь. Я нещодавно дізнався, що стародавні греки вгамовували спрагу не водою, а вином. Вирішив спробувати. І як? Греки були праві, водою так не нап'єшся. Жінка познайомилася на сайті знайомств із заможнім чоловіком та пішла на побачення. Повернулася дуже сумна і каже подрузі: уявляєш, він приїхав на Мерседесі тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Ого, та це ж раритет! Ну так, і він його перший власник. Курочка вугіллячко. Рецепт. Перше – замаринувати курку. Друге – покласти в духовку. Третє – зайти в Фейсбук. Я тобі повинен зізнатися. В чому? В мене жінка і п'ятеро дітей. Настрашив. Я вже думала, що Бентлі не твій. Тут я безсила, зітхнула косметика. Проблематично, помітив фітнес. Не бійся, прорвемося, сказала горілка. Народна прикмета: якщо ворона летить сракою вперед, значить на дворі дуже сильний вітер. Вчора в ресторані скуштувала пасту фарфалле у вершковому соусі з лососем. Такої дорогої мівіни я ще не їла. Професор на лекції питає, якби перед бараном поставили відро з водою і відро з горілкою, що б почав пити баран? Воду, відповідає студент. А чому? Бо баран. Тато, а це правда, що мене в капусті знайшли? Правда. Вчора в капусті, позавчора за гаражами. Доню, зав'язуй горілку пити. Одна сусідка в іншої запитує: слухай, а що у тебе так помідори добре ростуть? А інша відповідає: та ось заходжу в теплицю гола, і помідори червоніють, дивлячись на мене. Спробуй теж так зробити. Через тиждень знову зустрілися. Ну що, як ефект? Та ось з помідорами ніяк, зате огірки поперли.
Діалог у хімчистці. Ви жирні плями з дивану виводите? Так. Ось гроші, ось адреса, а жирну пляму на дивані звати Андрій. Сидять двоє друзів п'яниці, один в іншого запитує. Ти не знаєш, чому мене всі називають джином? Напевно, тому що я все можу. Другий йому відповідає. Ні, просто якщо десь відкривається пляшка, то відразу ж з'являєшся ти. А я своїй коханій на Новий рік подарунок під ялинку поклав. А вона що? А вона його ще досі шукає. Ліс великий. Дівчино, я бачу, ви дуже любите малювати. Так, а як ви здогадалися? Так по бровах помітно. Пам'ятаєш, я сьогодні зранку бігала по квартирі з радісним криком. Ура! Я нарешті знайшла ключі! Так, ти не бачив, куди я їх після цього поклала? Люблю возити чоловіка на машині. Кричить, матюкається, руками розмахує, емоцій через край. Зато вдома потім сидить тихенько, мовчить, радіє, що додому повернувся. Бабуся з внучкою два тижні бавилась в школу, і тільки в кінці другої неділі бабуся дізналась, що робить за неї домашнє завдання. Лікарю, як там мікрофлора мого кишківника? У вас там вже не мікрофлора, а мікрофауна. Один друг скаржиться іншому. Клята зима, замки в машинах замерзають, відкрити не можу. А ти окропом. Ти дурень чи що? Уяви, йду в центрі міста машини красти з чайником. Метро в годину пік, усі їдуть як шпроти в банці. Раптом одна дівчина починає обурюватись. Ні, це хамство. Молодий чоловік, відсуньтесь від мене. Дівчино, ну що ви, заспокойтесь, це не те, що ви думаєте. Я сьогодні зарплату отримав, це гроші згорнуті у мене в кишені. Проїхали ще кілька станцій. Раптом дівчина каже: Юначе, тільки не кажіть мені, що після станції Оболонь вам додали зарплату. А у мене перед сексом з жінкою крутиться голова. Дивно. А що ти робиш з жінкою перед сексом? Як що? Надуваю. Дід розповідає онукові. Коли я був пацаном, мама могла послати мене до магазину всього з одним карбованцем. І я повертався з трьома кіло картоплі, двома буханцями хліба, трьома літрами молока, фунтом сиру, упаковкою чаю та дюжиною яєць. А тепер, діду, карбованець знецінився? Ні, онучок, тепер забагато камер спостереження. Після того, як лікар оголосив йому страшний діагноз безпліддя, він був настільки розгублений, що навіть не знав, що сказати своїй вагітній жінці.
Добрий день, мене звати Сергій. Дуже приємно. Це ненадовго. Алло, поліція, це господар ювелірної крамниці. Мене хочуть пограбувати. А, Робіновичу, знову ви. Не можемо допомогти вам. За законом, якщо клієнт попросив знижку два відсотки, це ще не вважається пограбуванням. Свариться чоловік з дружиною. Останній раз питаю, ти брала гроші? Останній раз відповідаю, не брала і не віддам. Групу професорів-інженерів запросили політати літаком. Після того, як вони зручно розсілися, їх проінформували, що літак збудували їхні студенти. Усі, крім одного, рвонули з панікою на вихід. Професора, що залишився спокійно сидіти на своєму місці, запитали, чому ви залишилися? Я повністю впевнений у своїх студентах. Знаючи їх, можу вас запевнити, що цей шмат лайна навіть не злетить. У нас у компанії був хлопець поганяло телепорт. Після великих гулянок він вранці дзвонив по друзях і питав, як він дістався додому. Мала, давай знайомитися. Ні, я люблю старших чоловіків. Якби ти знала, як мені крутить коліно на дощ. Спочатку я зняв з неї спідницю, потім повільно стягнув блузку, потім лівчик, який упав до моїх ніг, а потім зняв з неї трусики. Іване, можна без цього пафосу? Ну попросила я тебе один раз зняти суху білизну з матузки у дворі. Ти чому прийшла додому о п'ятій ранку? А що я винна, що у нас о п'ятій ранку, крім як додому, і піти більше немає куди? Отче, мені вісімдесят п'ять років. Я прийняв таблетку Віагри і мав секс з двома дівками. Ви хочете покаятись? Ні, я хвалюсь і всім розказую. В школі, Оля, як відрізнити головне слово від другорядного? Те, що мама сказала, то головне, а те, що тато, то другорядне. Зайці весь час скачуть і живуть всього вісім років. Собаки весь час бігають і живуть приблизно п'ятнадцять років. Черепахи нічого не роблять і живуть більше ста п'ятдесяти років. Опаньки! Відпочиваємо! У вихідні я їм один раз. Худнеш? Ні, їм зранку до вечора. На акцію протесту лікарі вийшли на вулиці. Влада не може зрозуміти, чого хочуть лікарі, тому що ніхто не може розібрати, що саме написано на транспарантах.